Наш онлайн-проект «Пріоритет 2.0» об'єднує людей з різними історіями. І зараз в даному відео у вас буде така можливість почути їхні історії і познайомитися ближче.
Мене звати Маріна Гашлова, і я партнер онлайн-проекту «Пріоритет 2.0». За плечима в мене 17 років трудового стажу, із них 10 я працювала директором приватного садка. Але 3 роки назад я обрала зовсім інший шлях. Мені захотілося знайти себе в чомусь новому. І 3 роки я прожила в повній свободі, я подорожую, я отримую доходи, я побудувала бізнес разом зі своїми дівчатами. Наша команда збільшується щодня. Якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, ми запрошуємо і тебе.
Мене звуть Шарапа Альона, і я в проєкті «Онлайн Пріоритет 2.0» працюю 3 роки. На початку війни поїхала в Бразилію, і саме там проживала рік, відкрила приватного підприємця і продовжую працювати вже після повернення. Завдяки проекту, дівчата, ви можете отримати ось такі гарні можливості. Це автомобілі. Ви можете відпочивати разом із нашою командою в найкращих готелях України і світу. Запрошуємо амбіційних молодих дівчат, які хочуть покращити своє фінансове майбутнє разом із нашою командою.
Мене звуть Даша Нечесна, я заміжня, маю двох донечок, сама з міста Чугуєва. Я на початку війни була змушена покинути рідне місто, але завдяки роботі онлайн я продовжила співпрацю в новому місті і отримую доходи та премії на карту. Я одна із перших підприємців України, яка відкрилася завдяки онлайн проекту «Пріоритет 2.0». А також я сьогодні перебуваю на шикарній конференції вперше в місті Яремче. І я маю велику гордість за те, що зараз зі мною присутній мій партнер, яка також на початку війни вийшла на доходи та відкрила приватне підприємство в Україні. Заробляємо, подорожуємо і запрошуємо вас до нашої команди.
Мене звати Прокопчук Таня, я звичайна дівчина з села, я багатодітна мама і зараз я приватний підприємець. Зараз ми знаходимося на неймовірно шикарному відпочинку від компанії з нашою величезною командою. І дуже хочеться, щоб наступного разу нас було більше. У нас є можливість подорожувати як по Україні, так і за кордон. Тому хочу, щоб і у вас з'явилася така можливість. Якщо ви така сама мама в декреті, як і я, запрошую в нашу активну команду. І я хочу показати, що декрет може бути зовсім іншим, ніж той, до якого ми звикли.
Я Марина Канцедал. Поєднуючи з основною роботою, залюбки користуюсь, рекомендую продукт та можливості компанії. Завдяки компанії я вперше подорожую з командою по Західній Україні. Я запрошую вас скористатися можливостями, що надає нам компанія.
Ліна Сінг, місто Кременчук. Зараз ми у Яремчі на відпочинку. Я приїхала не одна, а з однорічним своїм синочком. Ми відпочиваємо разом. Я вже була багато разів За рахунок компанії на відпочинку, але цей відпочинок просто неймовірний. Я побачила масштаб компанії, я побачила її цінність до кожного співробітника, навіть до маленьких діток. Розумієте, це нереальні перспективи, які має розглянути кожна мама у декреті. Тому я рекомендую вам детально вивчити маркетинг-план, розглянути для себе можливість, дати собі час і почати діяти. Щоденні дії робити, то вони дадуть крутий результат. І ви зможете відпочивати разом з нами та на таких конференціях по Україні, їх дуже багато, а також за кордоном.
Ірина
та Ярослав Тукало 10 років успішно будуємо сімейний бізнес разом з MLM компанією та онлайн-проектом «Пріоритет 2.0».
Це високий рівень життя. Ми запрошуємо амбітних людей гарно заробляти, подорожувати безкоштовно Україною та за кордон, отримувати дороговартісні подарунки та премії в євро. Ми змінили своє життя та запрошуємо вас в команду, щоб ви почали змінювати вже сьогодні ваше.
Come on, come on, turn the radio on. This Friday night and I won't be long. Got it in my hair, put the makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need